З початку повномасштабної війни педпрацівники, вихованці та учні освітніх закладів Калинівської громади виготовили вже сотні оригінальних сувенірів для підтримки українських захисників. Їх передавали волонтери на передову, пораненим у госпіталь, рідним, які приїздили на ротацію. А цього разу роботи дітей відправлять аж у Францію. У нас на зв'язку волонтер Олена Мед-Гуменчук. Мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея і як її будете реалізовувати?
Ну, ідея виникла у нас, коли люди із Франції, благодійний фонд «Весна 64» організували вже, до речі, ми доставили нам гуманітарну допомогу у вигляді продуктів харчування, гігієни і теплих речей. Вони запропонували, це їхня ідея, і вони запропонували нам організувати щось таке, що можна продати на виставці, на аукціоні у Франції для того, аби допомогти нам фінансово.
Розкажіть, будь ласка, які ж роботи будуть представлені у Франції?
Робіт дуже багато. Це і іграшки дитячими руками, ляльки-мотанки, герб України, випиляний лобзиком хлопцями вручну, розмальовані, обереги. Ну, це просто не перерахувати. Браслети, навіть глиняні іконки.
Розкажіть ще, хто доєднався до акції, можливо, про кількість учасників, скільки людей, дітей доєдналися до цієї акції?
До цієї акції доєдналися, це Калинівський відділ освіти, всі школи району, дитячі садочки, будинок творчості. Доєдналися вихованці школи село Семенівка, Київська область, доєдналися діти з Вінницької області, тобто це маса дітей. Зараз назвати когось одного – це образити когось іншого.
Ще на завершення розкажіть, будь ласка, на що плануєте витратити виручені кошти, чи вже є якісь запити від наших захисників, на що потрібно їм кошти на сьогодні?
Є кошти хлопцям потрібні в першу чергу на генератори, друге – це прибори ночного бачення, третє – це автомобілі баги, які використовуються дуже широко на сході, там нас, і плюс на пальне.
Ще розкажіть, якщо хтось із наших глядачів забажає допомогти, приєднатися для збору коштів для наших захисників, куди звертатися, як вас можна знайти?
Звертатися на Міжнародний благодійний фонд «Без кордонів». Всі рахунки в нас виставлені на фонді. Можна писати цільове призначення, на що саме ви хочете перерахувати ваші кошти. Тому, будь ласка, звертайтеся, все є на сайті фонду. Міжнародний фонд «Без кордонів».
Дуже дякуємо вам і за ініціативу, і за те, що доєдналися до нашого ефіру, за те, що продовжуєте підтримувати наших захисників. На все добре.
Дякую, до побачення.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Олена Мед-Гуменчук, волонтер з Калинівщини, і говорили ми про акцію, під час якої роботи дітей та вихователів, педагогічних працівників калинівських освітніх закладів будуть представлені у Франції, а усі виручені кошти будуть направлені на допомогу Збройним силам України.